сімсот п'ятдесят євро. Але то, то мистецтво. Ви раз купили і забули. Тіво крісла. Можем колір дерева інший, тканину іншу, але будете доплачувати. Зараз в такому кольорі то є велюр чотири тисячі п'ятсот гривень. Ото, наприклад, п'ятсот євро коштує крісло. Оце ніде не знайдете. Ото коштує чотириста. Ну, то видно, ціни видно. Не, не путайте, то не в гривнях ціни. Кому треба окремо дозняти, я дознімлю. Ото взагалі та тумба коштує, вона в районі вісімнадцять-дев'ятнадцять, але то все розпис ручний. Малюнок, оце все вручну розмальовано. Оце все фарба вручну художник малював. Добре, не путайте з, з якимось там з Д С П, з Ікеєю. Добре? Не путайте. О, отого лавка взагалі супер ціна чотириста дев'яносто євро. То не є дорого. Ті от дзеркала по дев'ять п'ятсот, ті от дзеркала по дев'ять п'ятсот, то гарна ціна. Того вроді би сто п'ятдесят євро. Ото. Все, все, будьте знали.